Вдих, прогин. Видих. Поставили. Інша нога пішла назад в зігнутому вигляді, і ми прогинаємось, тягнеться у нас п'ятка до потилиці, набрали і виливаємо коліно до чола, вигинаємось. Набираємо прогин і виливаємо. Здається, прості такі речі, але якщо зробити так все усвідомлено і вільно, воно вже така практика. Боки відчуваються, все нас відчувається. Долоні, кисті, все нас працює, включене. Видих, все, сідаємо на п'яточки. Треба.